Весняна начинка і пухке та ніжне тісто, яке вийде у кожного і не потребує підсипання борошна в процесі ліплення. 600 грамів борошна, чайна ложка солі, столова цукру, десертна дріжджів і ще столова ложка олії. 400 мл теплої водички і все гарненько замішую спочатку ложкою, а потім руками. В процесі замісу додала ще одну столову ложку борошна. Загалом вимішувала хвилин 5. Потім змастила тісто олією, поклала в миску і накрила плівкою. Поки тісто підходить, готую начинку. Нарізаю зелену цибулю і припускаю на сковороді з ложечкою олії. До цибулі додаю відварені яйця, нарізані кубиком, і сир. За смаком солю і додаю чорний перець. Начинка готова, а тісто вже підійшло, залишилось тільки об'єднати. Поверхню змащую олією, а тісто ділю на шматочки вагою 60 грамів. З тіста роблю колобків і починаю робити пиріжки. Скалка тут не потрібна, все досить просто робиться руками, тісто м'яке та піддатливе. Тут головне дуже добре защепити шов, щоб у процесі жарки він не розійшовся. Вогонь трохи менше середнього та обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. У мене до пиріжків буде рисовий суп, а ще це чудовий варіант на тормозок.